Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Окупанти вранці на вербну неділю вдарили по центру Сум просто двома ракетами «Іскандер». Страшна трагедія. У відповідь просто в святу неділю окупанти хоронитимуть і своїх дітей. Непрофесійність вчорашніх російських підлітків, які керують бойовими вертольотами, призводить до влучання в об'єкти на території Російської Федерації. Через нестачу пілотів армія держави-агресорки почала залучати до атак на Україну молодих курсантів льотних училищ. Із вертольотів вони обстрілюють територію Сумської області некерованими ракетами, не тільки «Іскандерами». Про це повідомила у Центрі національного спротиву. Від лютого курсанти льотних училищ Росії проводять практичні стрільби з вертольотів некерованими ракетами по громадах Сумської області. При цьому у зв'язку з низьким професійним рівнем частина ракет влучила по об'єктах на території країни-агресора. Йдеться у повідомленні У Ц Н С. Наголосили, що вчорашніх російських підлітків змушують тренувати, здійснюючи обстріл мирного населення та навмисно надаючи їм для цього некеровані ракети в той же час. Телеграм-канал «Коридор О П» та «Топор Помсти» пише про вибухи на Брянському аеродромі під час прибуття туди нових винищувачів і студентів-курсантів. Як бачимо, з пілотами в Р Ф уже зовсім туго, адже вдень лунали вибухи в льотному училищі російського Краснодара. За даними телеграм-каналів, загинуло понад шістнадцять курсантів, про що ми вже повідомляли їхніх батьків. Про що вже повідомили їхніх батьків, цинки пакують до відправки. Просто перед Паскою красноярські пабліки почали масово розповсюджувати інформацію про гучний вибух в місті. За словами краснодарців, затремтіли шибки, спрацювала сигналізація на машинах. Сам вибух чули в різних районах Краснодара, селища Нова Адигея. У соцмережах припустили, що він стався на території льотного училища, оскільки одразу після хлопка там піднявся густий стовп диму, кадри якого активно розсилають місцеві Т Г-канали. Російське М Н С спробувало заспокоїти громадян у коментарі паблікам новин. Відомство стверджує, що це просто сталося загоряння в полі, але за іншими даними накрили курсантів під час навчання на бомбардувальниках, які потім би використовували у війні проти України. Останніми днями на кілька об'єктів країни-терористки завітала бавовна. Ворог каже, це атакують українські Б П Л А. Представники України у відповідь радять агресору пошукати винних удома. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.